Здається, печериці закінчилися. Оце дрібонькі, гляньте, це отруйні поганки. Але як багато їх. Я знайшла три. Ось оце також поганки. Три штуки знайшла печериць. Ну, мабуть, сезон скінчився. Ось іду ще сюди, а тут самі поганки, бачите. Також полянка гарна. Можна було б назбирати, але не можна. Тож я пішла, думала, троянди десь побачу, а зайшла знов по гриби. Тож залишилася і без живців троянд, і без грибів. Але ми прогулялися, бось. Ми прогулялися гарненько. Ось це поганка. Також поганка. Їх багатенько тут. Настала їхня черга, мабуть. Підемо додому. Пройшлися трошечки. Сюди б прийти по дрова, тут он скільки хмизу лежить. Ой, яка поляна! <laughs> Ви тільки подивіться, ось вона починається ось тут. Ось вона йде, гляньте. Метрів на 5. Погляньте. Так вона і он де далі. Це все погані гриби. І он де ще, гляньте. Так, грибів вже немає. Тож уже нема сенсу ходити кудись по гриби. Гляньте, яка поляна. Хіба що взяти візок, оцей дитячий, та назбирати хмизу. Бо зима, зима, зима. На носі, вже на носі зима. Ось ще полянка і он де гриби. Дякую, що прогулялися разом зі мною. Сходили нібито по гриби. <laughs> Нібито по гриби сходили.